Друзі, мої вітання. Це «Сильні разом» на телеканалі Тернопіль 1 та телеканалі ІНТБ. Сьогодні гостем нашої студії є Богдан Ониськів, доцент, кандидат медичних наук, лікар-акушер-гінеколог перинатального центру «Мати і дитина». Пане Богдане, вітаємо вас.
Вітаю вас.
І хочемо сьогодні поговорити про пологи в умовах війни та нова реальність, яка сьогодні є в нашій країні, зокрема в нашому місті. Але перш за все, давайте, можливо, познайомимо вас з нашими глядачами, так?
Угу.
Трішки розкажіть про свій досвід, бо знаю, що дуже багато років ви працюєте взагалі в сфері гінекології, і дуже цікаво зараз почути, зокрема, для молодого покоління, так і для старшого, де зараз ви чим займаєтеся, так, що робите, про практику кілька слів.
Ну, стажа страшно говорити, 41 рік. От, після закінчення Івано-Франківського медінституту я працював на Рівненщині, потім переїхав на Тернопілля своє рідне. Тут займав різні, працював на різних посадах, але завжди був практикуючим акушер-гінекологом, надавав допомогу. От, на різних посадах ординатора, завідділом, заступника головного лікаря, головного акушер-гінеколога області і начальника департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. Навіть таку посаду займав. От, так що досвід певний в мене є, а останніх 10 років я займаюся суто викладацькою і лікувальною роботою, від чого отримую велике задоволення.
Наскільки я розумію, ви також навчаєте і студентів з іноземних країн, так, тобто які приїжджають сюди.
Так, я працюю на кафедрі акушерства гінекології номер 2 Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського. Це кафедра, яка навчає іноземних студентів.
Які запитання є от в іноземних студентів стосовно акушерства?
Ну, по-перше, що я вам хочу сказати, що в мене дуже позитивний досвід спілкування з іноземними студентами. Я до того його не мав до останніх 3 років. Це дуже позитивні, приємні, молоді люди, які хочуть багато що знати, які хочуть навчитися, які дуже нам співчувають, які солідарні з Україною. От, і з такими студентами дуже приємно працювати.
Тобто можемо говорити сьогодні, що ви навіть передаєте свій український досвід, так, і його зараз використовують по всьому світу.
Так. Ну так, можна так сказати.
І давайте поговоримо трішки ще, хочу зачепити тему взагалі показників народжуваності, зокрема в Україні і в нашій області. Перед ефіром я шукав якісь дані, на жаль, зараз їх ще немає, я так розумію, що вони будуть так кілька днів є, і після цього вже будуть якісь підсумки.
Ну, ще до кінця, так, на початку року, очевидно, так. Так.
Але все ж таки якісь ваші особливі спостереження, можливо, спілкуєтеся з колегами, що зараз маємо?
Ну, я вам так скажу, що як я працював головним акушер-гінекологом області в 1993 рік Тоді в області було 17 тисяч з половиною родів. От, за останні роки це 8-9 тисяч пологів за рік в області. Так що падіння ви бачите яке. Ну а цей рік ми післявоєнні ми навіть не можемо спрогнозувати, тому що велика міграція, міграція в основному молодого населення. Багато хто народжує і за кордоном, в тому числі і з наших людей.
Угу.
Так що я думаю, що в кінці року ми підіб'ємо підсумки, але вони не будуть нас дуже втішати.
Стосовно віку, так, жінок, які народжують, теж він змінився з часом. Що можете сказати сьогодні?
Ну, дивіться, вік, можливо, трошки виріс за рахунок того, що ми почали краще лікувати непліддя, застосовувати допоміжні репродуктивні технології, і ті жінки, яким вагітність була недоступна, в силу тих чи інших факторів вона стала доступною і вони народжують. То, можливо, він трошки зріс. Ну, щоб така була разюча різниця між тим, що було і є, то я би не сказав.
Угу. Чи можемо теж сьогодні говорити про якісь, можливо, хвороби, так, як вони впливають на народжуваність, зокрема ковід, теж знаю, що є вплив на це. Чи ви це спостерігаєте у своїй практиці медичній?
Звичайно, що зараз, якщо взяти по частоту патології вагітних, то вона значно зросла і вона достатньо важка. Ви правильно згадали про ковід. Він і забрав і життя одної породіллі у нас в області, і були ускладнення і вагітності, і новонароджених. От. Ну, але, а зараз, ви розумієте, що часи важкі, хронічний стрес, а це не може не вплинути на перебіг вагітності і на стан здоров'я взагалі всіх людей. От, дуже зросла кількість гестаційного цукрового діабету, це знову ж таки зв'язано з стресом. От, знизився імунітет.
Ну, там, я так розумію, є ряд факторів, так, екологія, теж те, що в країні зараз війна, і, власне, теж ковід, дуже багато цього всього наклалося на здоров'я жінок, відповідно, це бачимо такі от результати зараз.
Та. Ну, та. Здоров'я. І, так, і є більша кількість патологій.
Також хочу з вами поговорити, знаєте, про роботу перинатального центру, бо тут неодноразово спілкувалися про команду, знаю, що дуже у вас великий колектив, всі професіонали своєї справи. Зокрема, нещодавно тут була Неля Скобенко, ми також з нею обговорювали дуже багато цікавих тем. Думаю, якщо комусь стане в нагоді, будь ласка, подивіться на YouTube-каналі телеканалу Тернопіль 1, там є це відео, можна його легко знайти і послухати нашу розмову. Але все ж таки, теж, про що ми з нею говорили та з іншими працівниками перинатального центру, що в перші дні повномасштабного вторгнення ви також дуже активно допомагали породіллям, які приїздили до вас.
Так, роділлям, так.
Трішки про цей розкажіть досвід, з чим доводилось стикнутися.
Ну, доводилось стикнутися з людьми, які були в стані стресу, яких ми приймали буквально з коліс, які не мали ще, були не влаштовані, в яких, ну, от, було таке, і ми нікому не відмовляли, дуже всіх приймали і брали і на облік. От, пізніше отримували гарні відгуки про свою роботу. От, і ми задоволені, що ми якимось трибом долучились до цієї нашої роботи по допомозі нашим
Угу. Чи зараз є в перинатальному центрі жінки так породіллі, які так тимчасово переміщені?
тимчасово переміщені особи є. Вони є, і їх, правда, вони не в такій кількості, які були в перші дні війни чи в перші місяці.
Угу.
Зараз їх набагато менше, тому що вже основна маса чи емігрувала, чи знайшла собі тимчасове житло в інших регіонах. Але є, і вони в нас, повірте, що вони в нас в пріоритеті.
Угу.
Ми стараємося все, що можна їм допомогти, навіть і чисто в побутовому плані, в плані харчування і всьому, щоб вони відчували себе як вдома.
Стосовно бази, яка зараз є в перинатальному центрі, це, я так розумію, обладнання, техніка, що саме є, так, чим пишається сьогодні перинатальний центр? І дійсно, я так розумію, це щось від донорів дісталося, так, щось закуповували самі. Трішки розкажіть детальніше про те обладнання, яке сьогодні є в перинатальному центрі «Мати і дитина».
Ну, я би почав свою відповідь на ваше запитання з умов. З умов, в яких народжують і потім перебувають в післяпологовому періоді наші жінки. Ну, по-перше, у нас спільне перебування матері і дитини. У нас доступ батька. Батько постійно біля своєї дружини і дитини перебуває так.
Угу. Перебуває там також.
Для того, щоб це забезпечити, у нас в основному всі палати одномісні. Із окремими санвузлами, душем, меблями і так далі. Розумієте, звичайно, це приємно в побутовому плані. Ну, приємніше лежати в одномісній палаті, так, там, з телевізором, з кухнею і так далі.
Угу.
Але це дуже має важливе значення для здоров'я. Тому що зараз організм людини дуже чутливий до інфекції, і антибіотики, ну, дуже багато вже спожили антибіотиків люди, розумієте? І організм людини не чутливий до антибіотиків. Тому ми мусимо шукати якісь інші шляхи профілактики внутрілікарняної інфекції. І це якраз цей шлях.
Угу.
Коли Одна флора в одній кімнаті, яка не пересікається, яка не може передаватися від одної там породіллі до другої, чи через відвідувачів і так далі. Тому ці умови є, от вони достатньо, ну, такі пристойні. Навіть от до нас приїжджали в ці перші місяці війни з Києва, які народжували в приватних клініках, то кажуть, що нічим наші умови не відрізняються від тих дороговартісних приватних столичних клінік.
Угу.
От. Друге питання – це, звичайно, виходжування новонароджених. Я не буду забирати в пані Нелі її хліб.
Так, до речі, вона дуже багато про це розповіла. Я думаю, що так можна дивитися.
От, і це, звичайно, фішка перинатального центру. Ну, але зрозумійте, що для такого виходжування повинна бути відповідна апаратура.
Угу.
Це і інкубатори, апарати штучної вентиляції, монітори, все це є в достатній кількості. Ну і, звичайно, зараз ми в такій, ну, надії, тому що буквально от днями чи тижнями, я не маю повної інформації, в нас буде відкриватися два нових відділення.
Угу.
Відділення інтенсивної терапії загальної для дорослих, для роділь і новонароджених, і відділення інтенсивної терапії новонароджених, яке вже буде працювати, ну, в таких належних умовах, чисто більші площі, можна буде розмістити ту апаратуру вже на кращому рівні.
Угу.
Ну, я думаю, що наш генеральний директор вас запросить на відкриття і ви на огляд, і ви зробите, ми вже похвалимося там на місці, розкажемо все, бо, чесно кажучи, в нас великі дуже сподівання на цих два відділи.
На огляд, так. Угу.
І що я хочу ще доповнити, що якраз реконструкція цих відділів, і так само, як реконструкція за 3 роки проведена реконструкція відділу медицини плода, капітальний ремонт, значить, відкрита лабораторія повністю нова. От. Все це зроблено за рахунок коштів, які заробили в перинатальний центр, які за надані послуги виділила Національна служба здоров'я України.
Угу.
Тобто це не з обласного бюджету, не з міського бюджету, навіть не спонсорські кошти, а це то, що ми заробили, нам за кожні пологи йдуть кошти, за операції йдуть кошти, за пролікований випадок кошти, за прийнятого пацієнта кошти. І за ці кошти Адміністрація має змогу робити такі глобальні речі, які, очевидно, забюджетні, ну, поки що нам не були доступні.
До речі, раз ми вже почали говорити так про обладнання і людей, і колектив, ще не можу вас не запитати стосовно теми, яку дуже обговорювали кілька місяців тому, стосовно об'єднання дитячої лікарні, так і перинатального центру. Теж знаю, що ви з працівниками мали свою думку стосовно цього об'єднання, і зараз хочу почути її так, щоб ви озвучили вашу позицію стосовно цього об'єднання.
І маємо свою думку.
Чи ви за, чи проти, які можуть бути позитиви, негативи, плюси і мінуси цього?
Ну, ви знаєте, я навіть не можу виділити позитивів з цього. Ну, ми вже згадували, що я працював на різних посадах, в тому числі і начальником департаменту охорони здоров'я. І, в принципі, добре знаю всі заклади, і обласну дитячу лікарню прекрасно знаю, в яких вона працює умовах, якийсь там колектив, адміністрація і все. Я їх дуже глибоко поважаю, розумієте? Ну, але якихось плюсів від цього об'єднання я як керівник бувший і як спеціаліст не бачу. Тому що ми лікуємо дорослих пацієнтів і надаємо допомогу новонародженим. Нам багатопрофільна дитяча лікарня нічого не додає. Абсолютно.
Угу.
От. Якщо нам потрібна консультація, то якогось вузькопрофільного спеціаліста, то у нас є угоди із обласною клінічною університетською лікарнею. Нам потрібно вагітну, щоб проконсультувати. Дитинка, якщо в нас народжується хвора, ми її виходжуємо, надаємо інтенсивну терапію, у нас є відділення постнатального догляду, і тоді, якщо є потреба, ми її переводимо вже по місцю лікування в обласну дитячу лікарню. Там якісь такі проекти були, ну, про відділення постнатального догляду, що будуть перевозити. Розумієте, я як акушер-гінеколог з величезним стажем, знаєте, і організатор, я знаю, що зараз все, ну, це реформа наша і створення перинатальних центрів зроблена для мінімізації транспортування. Тому що будь-яке транспортування новонародженого поза утробою матері шкодить його здоров'ю. Ми навпаки все повинні зробити, що навіть якщо ми прогнозуємо, що в жінки от можуть бути передчасні пологи, чи якась є патологія, що треба буде достроково розроджувати, ми вагітну перевозимо, щоб дитинка була внутріутробно. Це транспортування дитина переносить без проблем. Транспортування Транспортування будь-яким іншим способом, реанімобілем чи так далі, воно тільки погіршить стан новонародженого. Тому я не бачу тут позитиву. І тим більше, що територіально ми знаходимося в різних кінцях міста. От, якщо б це було на одній території, ну, то, можливо, можна було б об'єднати якісь там господарські служби, сконцентрувати, транспорт, ще щось. Розумієте, а то так, ну,
Тобто дуже далеко, так ви маєте на увазі розміщені, то навіть возити породіллю з дитиною теж може бути складно.
та.
Правильно я розумію?
Складно, може бути і за то.
Пригадую, що коли спілкувалися з пані Ярмоленко стосовно цього об'єднання, також йшлося про те, що якщо злиття буде, то і колективу стане менше, бо багатьох людей просто можуть скоротити. Чи це теж є загрозою цього об'єднання?
Звичайно. І що цікаво, що найбільша загроза — це для господарських служб. Це служби, які забезпечують функціонування перинатального центру. Ви уявіть собі, в нас, ну, ці всі, що я вам розказую, яка навантаження на сантехніка. В кожній палаті є душ, туалет, цей, значить, він повинен функціонувати. Палата інтенсивної терапії, кисневе господарство, все. От. І ми життєво залежимо від цих факторів. Бо як тільки будуть порушення санітарних норм, вийде з ладу якась система, ми зразу отримаємо ріст внутрілікарняних інфекцій і ускладнення серед вагітних, роділь і породіль. От, якраз, ну, проводили розрахунки, що там господарська служба майже в 2 рази скорочується. Ну, то я не думаю, що це добре. Розумієте, і що мене ще дивує в цьому проєкті? Яка була філософія реформи нашої медичної? Що не проводити оптимізацію чи скорочення, реорганізацію мережі зверху адміністративними методами, а ввести систему оплати за медичні послуги. І тоді заклади, які не самодостатні, які на себе не заробляють, вони не будуть функціонувати, або будуть скорочуватися, або будуть закриватися.
Угу.
На сьогоднішній день перинатальний центр не тільки себе має стільки коштів, що оплачує зарплату, а за свої кошти удосконалюється, розвивається, відкриває нові відділення, закуповує апаратуру. Ну, яка філософія тут? Я не бачу. Розумієте?
На якій стадії сьогодні це питання? Чи воно ще на стадії обговорення, чи все ж таки рішення вже прийнято?
Ну, я думаю, що на стадії обговорення, тому що рішення приймає обласна рада. Вона є власник і обласної дитячої лікарні, обласного перинатального центру. Це від депутатів залежить. Якщо депутатам, ну, Не знаю, як їх.
<laughs> Зрозуміло. До речі, говорячи загалом про зміни і про реформу, також хочу вас запитати, як з людиною з великим досвідом, так як не тільки в медичній сфері, але й в політичній сфері, взагалі, що потрібно після війни змінити в медичній системі, так, охорони здоров'я, в медичній реформі, можливо, так, що потрібно додати, щоб все ж таки і медикам добре працювалося, і щоб дійсно медицина в Україні далі розвивалася?
Угу. Ну, по-перше, престижність праці медика. Ну, була якась там, ну, кроки були певні зроблені, була піднята заробітна плата, але, звичайно, що вона не дозволяє говорити, що професія медика є престижною.
Угу.
Розумієте, що
Ну так, ми чуємо сьогодні, що дуже багато медиків, які навчаються в Україні, просто виїжджають за кордон, тому що там умови набагато кращі, відповідно, зарплатня вища, більші, кращі умови.
ну, звичайно. Без сумніву, в рази, в рази.
Так, тому ми втрачаємо навіть спеціалістів, можемо з цього почати, що якось потрібно цих людей затримувати тут в Україні і робити все для того, щоб вони працювали тут.
Так. Так. І, розумієте, і ми найбільше в нас буде проблема із середнім медичним персоналом. Тому що наших медсестер, акушерок хочуть всі. Починаючи з Європи і закінчуючи Сполученими Штатами Америки. Вони виїжджають і безпроблемно там працевлаштовуються. В нас за останній час виїхали, і всі вони працевлаштовані в медицині, медсестрами.
Угу.
От. І тому в першу чергу треба підняти престиж медиків. Якщо взяти, ну, порівняти зараз, знаєте, в нас в зв'язку з війною була велика міграція, люди туди-сюди їздять, можуть порівняти нашу систему і, наприклад, європейську.
Угу.
То я б не сказав, що ми в програші по якості медичної допомоги.
Маєте на увазі, що в нас навіть десь в чомусь і краще надають медичні послуги?
Ну, звичайно, тому що у нас краще, у нас більша доступність.
Мгм. Ну так, до речі, можемо говорити сьогодні про те, що дуже багато є відео в соціальних мережах, де люди розповідають, як їм потрібно чекати в черзі на прийом до медика кілька місяців навіть, так?
Ну, це кілька місяців.
А в нас ця послуга, тобто мінімізована до одного дня, тобто за один день ти можеш прийти, там, пройти якийсь огляд і отримати консультацію від лікаря.
Так. Це. Ну, принаймні, набагато коротші терміни, ніж десь. Тому я думаю, що збереження тих кадрів, які в нас є, тому що все ж таки кадровий потенціал, він за рік не готується.
Угу.
Знаєте, якщо ми будемо мати таку масову міграцію, то у нас буде дефіцит кадрів, який ми вже відчуваємо, я кажу, особливо по медичних сестрах. Ще нас виручає те, що в нас все ж таки в області є медичні коледжі, які нам допомагають, ну, поповнювати наші втрати, але це воно буде.
Угу.
Тому престиж, зарплата. Ну і, звичайно, я би хотів, щоб менше адміністративного впливу на систему охорони здоров'я такого необдуманого. Розумієте, нехай виживе сильніший, я вважаю.
Тобто, щоб було більше автономії, ви кажете, так?
Так, щоб більше було автономії і рахувалися із, ну, чогось створили некомерційні заклади.
Угу.
Всі лікувальні установи зараз некомерційні заклади, самостійні. Ну то чого ви ті некомерційні заклади знову робите якимись ну, не самостійними? Я не бачу тут логіки. Це проти логіки реформ. І тому, ну, я бачу навіть по тих кластерах, по тому всьому, що багато таких рішень, які мертві.
Угу.
Вони не будуть реалізовані. Вони отак продекларовані, але в життя вони не будуть втілені, тому що ви не заставите людину із села, звідки в Тернопіль йде маршрутка, чи три маршрутки в день, їхати в кластерну лікарню, до якої треба заїхати в Тернопіль, а з Тернополя ще маршруткою до того містечка, де є кластерна лікарня. Ну не буде такого. Розумієте, і воно життя покаже, що не працює це. Ну, але поки буде життя показувати, то ми втратимо ті кадри, які ми маємо. Хтось когось скоротять, хтось вийде, хтось це, розумієте, а потім ми прийдемо знову ж таки до тої ситуації, яка є за кордоном, що є дефіцит, нема лікаря. От до нього треба 3-4 місяці чекати в черзі, щоб він мав час вас прийняти.
Ну і так, відповідно, потрібно робити зараз все, таку програму, щоб заохочувати людей залишатися і, власне, так піднімати навіть заробітну плату.
Так. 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 Так.
Також перед ефіром ми з вами говорили, що зараз перинатальний центр має також автомобіль від фонду народонаселення ООН, так, і цей автомобіль буде їхати по нашій області, також перевіряти, консультувати і діагностувати вагітних жінок.
Так.
Трішки детальніше про це розкажіть, як це працюватиме і коли оцей автомобіль поїде вперше.
Воно вже працює вже рік більше, навіть, бо це в кінці 2022 року ми почали працювати. Працює дуже успішно. От ми дуже багато виїздів зробили, це 3 виїзди в тиждень. От, порахуйте, скільки виїздів, а деколи є і додаткові виїзди. Значить, залежить все, звичайно, від медиків і влади на місцях, наскільки є інформація, наскільки є інформоване населення.
Угу.
Тому що, повірте, це дуже-дуже важливо в плані доступності. Ми приїжджаємо в населений пункт, в село, наприклад, на базі фельдшерсько-акушерського пункту чи амбулаторії розгортаємо кабінет, значить, гінеколог, лікар УЗД. Ми можемо деякі лабораторні обстеження провести. От.
І виявляємо патологію, з якою жінка, ну, не приїхала би там. Чи якби приїхала, то би затратила великі кошти, і час, і транспортні проблеми, і так далі.
Угу.
Тому я вважаю, що це така добра справа. От. Вони фінансують цей проект, виділяють паливо для гарний автомобіль, Форд, виділяють паливо.
Ну, тобто, давайте скажемо, що для людей ця послуга абсолютно безкоштовна, так?
Абсолютно.
Тобто люди можуть прийти в назначений час і пройти цю перевірку.
Навіть ми веземо свої, так, ми навіть набори для оглядів маємо свої, привозимо, все, тільки їхня явка і все.
Угу. Чи знаєте ви, можливо, дату от найближчої такої поїздки, куди будете їхати?
Ну, я знаю, коли я їду. 27 грудня в Великий Ходачків.
Я думаю, що час можна уточнити теж, власне, в Великому Ходачкові.
Ну, десь, я думаю, там
Я думаю, що це оголошення вже 100% є і поширено серед населення.
буде і це.
Наостанок хочу вас запитати також, як підготувати себе до пологів психологічно, морально, теж у вас дуже великий досвід. Стикаєтеся, власне, з жінками, які йдуть народжувати. Кілька ваших порад для них.
Ну, по-перше, що це непроста справа. І для того, щоб підготувати до пологів, у нас при перинатальному центрі працює школа материнства. Там ми розказуємо всі етапи вагітності, можливі ускладнення, які є, методи знеболення пологів і так далі. Там цю школу ведуть всі наші провідні фахівці перинатального центру, включно з генеральним директором. Він також проводить там заняття. Ми проводимо екскурсії по пологовому будинку, щоб вагітна не боялася, що це її просто будинок, що тут нормальні люди, розумієте, нормальні стіни, ніяких тут екзекуцій нема.
Угу. Угу.
І по вашому бажанню буде адекватне знеболення пологів, при потребі буде вирішено питання про оперативне лікування, дитина буде виховуватись в прекрасних умовах, на гарній апаратурі і все. Тому ця школа в нас проводиться, і в першу чергу треба йти на цю школу. А якщо до вагітності як підготуватися, то, звичайно, треба до вагітності поконсультуватися з лікарем, виявити всі суміжні хвороби, які у вас є, по можливості їх підлікувати або вилікувати до настання вагітності, щоб потім вагітність протікала з меншими проблемами.
Угу.
От. А так, обласний перинатальний центр приймає всіх, нам не треба ні прописки, ні ну, якихось інших документів чи документів навіть від сімейного лікаря не треба скерування. Ми її беремо на облік і приймаємо на пологи. От так що 24 на 7.
Головне не боятися, так? Головне не боятися прийти.
Та, є.
Працює в перинатальному центрі просто велика кількість професіоналів, які допоможуть, проконсультують, все розкажуть, покажуть.
Це. Та. Та.
І, зокрема, на сайті також я знаю, що дуже багато інформації.
Є в нас і в Інстаграмі є сторінка, і на сайті.
Можна побачити всі послуги, які сьогодні надає перинатальний центр.
Так.
Пане Богдане, хочу вам подякувати сьогодні за розмову. Дійсно було дуже цікаво послухати людину з таким великим досвідом. І знаю, що у вас дуже багато роботи, бо навіть говорили перед ефіром, казали, що саме сьогодні у вас є, скажімо так, вікно в робочому графіку. Тому я дуже радий, що ви сьогодні до нас завітали.
Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні в студії «Сильних разом» був Богдан Ониськів, лікар-акушер, гінеколог перинатального центру «Мати і дитина». Дякую усім за увагу. На все добре.